Лот дитячих курточок з собівартістю чотириста гривень. Ось така є дитяча курточка зимова. Досить гарна тепленька курточка. Вага такого ящичка шість і дев'ять кілограм. Є різні розміри, як для маленьких, так і для більшеньких, десять років. Зараз будемо бачити, які є у цьому ящичку. Ось така сто грамівочка. Ось такий, бачите, є великий сто сорок пуховичок. Тобто гарна підліткова курточка. Ось так би добре було вам видно. Ось така сто грамівочка. Розмір сто двадцять два сто двадцять вісім. Така яскрава крута куртка. Ціна такого ящичка буде приблизно коливатися в районі п'ять вісімсот п'ять дев'ятсот. Ось так. Безрукавочка такого класного, такого яскравого кольору. Ще одна безрукавочка. І ось така милесенька курточка.